Я підготував собі, тобто я левкас сам виготовляю, беру в основу крайду, беру різного роду клеї, можуть бути тваринного, можуть бути рибного походження. Ну і трішки додаю болонського гіпсу французького. <clears throat> Процес відбувається таким чином. Значить, я даю собі трошки левкасу. Трошки левкасу. Спочатку я даю води, потім посипаю левкас, роблю заміс. Роблю заміс. Якщо бракує, досипаємо. У нас показали якусь таку музику, таку цікаву. Може мотивна вона, хай вона трошки буде на фоні. Так, добре перемішую ретельно.
Яка має бути густота?
Густина має бути, зараз хочу показати, бо зараз ще ні, ще не готовий. Ще зарідкий. Чим цікавий левкас? Він тим цікавий, що він ґрунтує основу дерев'яну, він захищає від різних там моментів, також може перекривати, якщо є вона, скажімо, десь механічне пошкодження на деревині, левкас це перекриє однозначно. Плюс ми використовуємо поволоку, кусочок марлі невеличкого розміру, ось, який практично буде тримати левкас на основі. Тобто ми покриваємо дошечком ось таким чином і будемо приступати до левкасування. Левкас ще не готовий, ще я поки що його замішую. Густину зараз я вам покажу, як воно буде все виглядати. Так, ще трошки. Ось. Тобто, якщо бачите основу левкасу, то ми бачимо, що він такий, що можна практично з нього формувати щось. Бачите? Він густий, такий добротний, нерідкий. Також левкас можна довести до стану рідкості, коли, скажімо, є момент з заднього плану, і ми, скажімо, хочемо нанести певного роду візерунки. То можуть бути хрестики невеличкої форми, то може бути квітка, то може бути звичайні крапочки. Можна левкас довести до рідкого стану і з допомогою, скажімо, або пензлика Пензлика тильної сторони або пипетки можемо наносити на левкас такі моменти, хрестоподібні от елементи, крапочки, різні візерунки, воно після цього воно висихає ідеально. Ще раз ґрунтуємо акриловим ґрунтом і тоді наносимо клей для сусанного золота і кладемо сусанне золото. Тобто такий варіант також годиться. Так, що я далі роблю? Поетапний варіант. Доска є, все чисто, все як має бути. Наношу перший тонкий шар левкасу. Ось так, шпателем вздовж волокон. Тонким шаром, але по всій поверхні. Місця деревини не пропускаю. Стараюся ідеально все це покрити, для того, щоб потім нанести проволоку. Життєдайність ґрунту нашого левкасу протягом доби. Тобто пластифікування відбувається протягом доби 24 години. Тобто тоненький шар я покрив, зайві ці елементи прибрав, так воно виглядає. Тепер наношу проволоку або марлю. Пробую її притискати ось таким чином, щоб вона топилася в нашому левкасі або ґрунті. А тепер ретельно наношу велику кількість левкасу по зоні. По цій проволоці. Так. Ось. Мені зручніше так робити. Тобто я беру собі основу в руку ліву, а правою рукою починаю розтискати цей левкас до країв, тим самим вирівнюю поверхню. Так. Трошки притискаю місцями, для того, щоб левкас щільно пройшов крізь нитку і з'єднався з основою. Так, місця я не пропускаю, там, де є в нас бинт або проволока, все повністю перекривається левкасом. Якщо бракує, додаю.
Що ми додаємо? Левкас дуже хороший матеріал, дуже з ним приємно працювати, він легко наноситься, він потім легко шліфується, легко полірується, на нього дуже легко наносити сусальне золото. Тобто він прекрасний матеріал для іконопису. Кожен майстер має свої секрети, знаєте. Хтось дає рибячий клей і каже, ну вже краще не може бути, там осетровий. Так, він трошки дорогий по ціні, по собівартості, але воно того вартує. Хтось каже, та ні, достатньо казеїнового клею, теж нормально воно працює. От. Ну, ясна річ, що все це практика, досвід і досвід, і ще раз досвід. Тому кожен має митець і художник якісь свої власні секрети, з якими стикався неодноразово і зрозумів, що кращим варіантом буде власне самому приготувати. Бо ми знаємо, що товаровиробник пропонує левкас готовий, він продається в ємкостях, можна його придбати, але він трошки не такий. Саме краще це власноруч зробити. Для цього всі матеріали є доступні. В роботі я використовую, як бачите, шпатель, використовую ємкість, ну і, власне, сам левкас. Так. Все. Левкас нанесено на основу. І тепер потрібно дати йому добу для того, щоб він висох, запластифікувався. Після чого піде технологічний процес шліфування. Спочатку ми шліфуємо, перше ми шліфуємо абразивом, скажімо, там 100 мм, градація, потім йде 80, 80, 100, 120, 240, тобто чим раз менше і менше абразив, для того, щоб не було подряпин. Тому що левкас дуже чутливий, це ж крейда в основі є, і він продряпується, щоб цього не було. Тобто робота має бути ідеально вишліфана. Як вона виглядає, я вам зараз покажу. Це такий пробний варіант. Ось, а я є в нас. Це та сама модринова дошка, про яку я говорив. Це я вже попередньо наніс на нього левкас, прогрунтував акрилом і зараз хочу вам показати, продемонструвати, як наноситься сусальне золото на основу. Так. За інструменти та матеріали, які буду використовувати в даній роботі. Перше, це бавовняні рукавички. Без них нікуди. Для майстра обов'язковий захист від нашої температури руки, вологості, жирності і таке інше. Тобто обов'язково захисним засобом має бути бавовняні рукавички, які має мати кожен золотник, який працює з сусальним золотом. Другий інструмент та матеріал – це подушка золотника.
яка виготовляється з надтвердої міцної шкіри. Ось вона така є у нас бархатна, має шорсткість поверхні. Також є лампензель обов'язково. Він виготовляється з ворсу білки. Він дуже м'який, дуже ніжний, дуже чутливий є. Ним будемо брати сусальне золото. І ніж ось такий. Це інструмент для різки сусальних листів. Ніж дуже гострий, тому техніка безпеки в першу чергу, що ця крайка, що ця крайка є загострена до такої степені, що вона бриє. Дуже, дуже гострий, дуже гострий абразив. Ось. І також маємо ось таке сусальне золото. Воно знаходиться в книжечках. Формат воно має 8 на 8 см. Ось. Ясна річ, що товаровиробник вказує обов'язково кількість листків, вказує кількість грамів, пише, що то є за, тому що золото має різні відтінки. Якщо до нього додати, скажімо, мідь, воно буде чорніше. Якщо платина, буде біліше золото. Відтінків золота зараз на сьогоднішній день є понад 40 різновидів сусального золота. Навіть сусальне золото існує і червоне, і зелене. Тобто червоного кольору сусальне золото – це норма. Червоне яскраве і кров'яне. Також є окись хрому, теж є. Ми сьогодні будемо працювати класичним жовтим. Ось. Воно має 24 карати, воно є в книжечках ось таких листочки. Листочки виглядають ось так. Листочки виглядають ось так. І зараз я покажу повністю весь принцип, як ми працюємо і як ми наносимо сусальне золото на основу. <clears throat> Так. Акриловий лак для сусального золота. Акриловий лак. Лаки також існують різні. Є, скажімо, лаки французького виробництва, британського виробництва, які мають основу олію і принцип висихання довготривалий. Тобто, скажімо, від 24 годин і доба, і більше доби. Є клеї швидкого приготування. В даному випадку я використовую швидке приготування, тому що часно треба швидко нанести золото, притиснути його і дати йому спокій, щоб він знову ж таки на протязі доби підсох. Як воно все буде виглядати? Тут має бути спокій, тут має бути рівновага обов'язково, акуратність в роботі. Акуратність в роботі. Як листочки ми наносимо на подушку? Ось таким чином. Перевертаємо листок. Листочок є дуже ніжний, дуже легкий і крихкий. Но перед тим, як кожен майстер, який починає працювати з золотом, методом хреста ось так розрізається листочок.
І за допомогою лампензля, втікає. І за допомогою лампензля наносимо його на основу. Також використовую ватку бавовняну для того, щоб листочки потрішки притиснути їх. Ось тако. Ось тако. Так. З золотом працювати дуже цікаво. Його можна брати як лампензлем, так і можна брати типу ріжучим інструментом. Так, при накладанні сусального золота листок на листочок має лягати хоча б міліметр, міліметрів два. Листок на листок. Нашарування має бути обов'язково. Якщо його немає, ми отримаємо в кінці полоску тонесеньку до міліметра, яка буде нам трошки псувати нашу роботу. А як ви розумієте, золото воно дуже і дуже ніжне і вимагає акуратності в роботі. Так, беремо другий листочок. Я собі буду фракціями ось так різати. Для мене велика площина, постараюся цей листок прокласти його. Раз. Так, виникає питання, коли листок, скажімо, на листок потрапив, що відбувається з тим залишком золота сусального? Воно в нас не пропадає. Ми ці частинки акуратно збираємо на подушку, потім запихаємо в кульок і потім для реставрації, скажімо, десь бракує от елемента кусочку, ми використовуємо ці кусочки, які нам залишилися в процесі роботи. Які нам залишилися в процесі роботи. Так, то ще не все. Я ще забув сказати про те, що в мене є пензлик. Він є з єнота, оцей пензлик. Він дуже м'який, дуже акуратний, власне, коли треба притискати та полірувати. Сусальне золото треба добряче притискати до основи, щоб листок склеївся ідеально з клеєвим прошарком. Тобто спочатку ми тампуємо ось таким чином, притискаємо, б'ємо донизу, Чуєте звук, так? От такий звук має бути, коли ми вже тампуємо. Обов'язково. Тому що якщо його не притампувати, в тих місцях золото не простане, і ми з допомогою пензлика потім заберемо його і отримаємо якісь, різного роду пошкодження, які не мають бути на основі. Так. Отак воно все йде поступово. Листок розрізаю собі навпіл в тих місцях. Прибиваю. Я отримав поранення від робочої зони ножа. Так, німб я практично перекрив. Так, є елементи, де я не достав, скажімо так. Невеличкі трикутники, де треба обов'язково проклеїти і не дихати. І таке. Залишаються у нас невеликі елементи. От, скажімо, тут елемента бракує, тут елемента бракує. Що я для цього роблю? Знову ж таки, листок на подушку. І ріжу собі такі елементи, які мені потрібні для роботи. Упс. Невеличкі кусочки. Їх може бути декілька, 9, 12 може бути. Ми будемо їх використовувати в тих моментах, де нам бракує для прокладки. Ось так є. <clears throat> Так, ще бракує. Є. Так. Що я ще пропустив до ношу. Тут в роботі має бути обов'язкова швидкість і впевненість. Якщо ми не впевнені, боїмося за листок, то він, як правило, що злітає, і потім годі його спіймати. Так, елемент сюди, елемент сюди, елемент сюди. Є.
Так. Тут зараз. Так, тут все. Ось так. Тобто поки що я нічого не рухав. Бачите, листочки наніс. Добре спонжиком їх вбив, вдарив по основі. Тепер питання, що робити з тим залишком. Тому що залишки багато є, бачите? Якщо його порухати, ми бачимо, що листочки літають. Я процес пришвидшив, тому трошки, можливо, надмірно листки наніс. Якщо з цілею економії, то можна меншими абразивами вирізати, менше класти його, акуратніше, тобто не спішити. Але для того треба часу досить. Сьогодні показний урок, тому ще раз вертаюся до пробивання його. Так, і зараз за допомогою пензлика буду його знімати з основи. Так, ось такий варіант. Як це відбувається? З допомогою пензлика беру роботу в ліву руку, правою рукою. Все забираю. Ось так. І ті всі залишки, що в мене є, я їх сюди, на основу знімаю для того, щоб потім в процесі використовувати ті залишки для реставраційних, скажімо, моментів. Ось так. Воно з левкасу легко знімається. Воно затримується тільки там, де є клейовий прошарок. Так, акуратно вздовж цієї роботи знімаємо залишки цієї частини.
Так, в цій роботі треба бути відважним. Не треба боятися. Чітко йти по плану. Все, що зайве є, бо дуже часто кажуть, що ми потім з тим робимо. Ми використовуємо для реставраційних робіт. Десь треба підклейку зробити, тобто наносимо ще раз клей на це місце, де, скажімо, або пошкоджене є механічно, або бракує. І оці елементи ми вже не чистий листок використовуємо, а використовуємо ті елементи, які ми забрали з цього золочення. Так, і забираю все, що є зайве, сюди. Ось ми таки отримали коротенький такий майстер-клас щодо нанесення сусального золота на основу. Знову ж таки пригадаю, що в цій роботі треба обов'язково мати якісні хороші інструменти, тому що без них ніяк. Мати ті самі бавовняні рукавички. Тому що температура тіла, піт на руках, не на руках, тому що в процесі, я бачу, я вже весь мокрий. Людина потіє, виділяється піт, так, і він негативно впливає на клеєвий прошарок, і сусальне золото може просто навіть не приклеїтися. Ні в якому разі його руками не брати. Пам'ятаємо, що для золотника обов'язково потрібна оця подушка, на якій, без якої я ніяк не можу обійтися. Подушка золотника – це такий інструмент, матеріал, на якому всі оці частинки золота ріжуться, розрізаються, кришаться на різні фрагменти, елементи, після чого наносимо. Також дошку можна використовувати, скажімо, якщо ми маємо елемент різьби, от частина іконостасу, то золотники як беруть? Беруть подушку в руки, ось таким чином. Іконостас в вертикальному положенні знаходиться, скажімо так, є різьба. Кладеться листочок, підходиться до основи і ось таким чином лампензлем береться з основи, раз і прикладається на основу різьби. Тому що золото можемо втратити. Що таке втрата золота, розумієте, так? Знову ж таки, що собівартість, воно не дешеве є, воно має ціну, і кожен листочок рахується. Ще одне. Золотар або золотник в роботі втрачає певну кількість, розумієте? От в мене залишки є, але якщо ті залишки докупи скласти, виходить цілий листок. Коли купуємо для золочення, то ми купуємо собі і рахуємо в дециметрах. От на дециметр, скажімо, йде один і трошечки листочок. І замовник каже, от мені треба там метр квадратний позолотити. Треба для цього 60 листочків. Я купую 60 листочків, Десь пчихнув, десь відійшов, <laughs> десь вітер подув, хтось прийшов, розумієте? Листочок піднімається в повітря, втікає і фактично все. А гроші вже заплачені, і то має бути метр квадратний. А не виходить. Тому, а особливо, коли в нас є різьба художня, коли в нас є така барокова різьба, де є листок, де є виноград, площу порахувати нереально. Тобто в процесі роботи ми можемо, в кінці роботи можемо проаналізувати, скільки шпачок нам пішло на золочення, скажімо, певного іконостасу чи певної різьби. Знову ж таки, метрами квадратами ми не вимірюємо, тому що тут буде важко. Акуратність в роботі має бути однозначно. Техніка безпеки з ріжучими інструментами однозначно і беззаперечно, тому що все ж таки той інструмент, але без нього ми ніяк. А рвати руками ми не можемо його. Тільки має бути гострий інструмент, яким гарно легко ріжеться, тоді переноситься на основу. Тому запам'ятайте собі, для роботи, для золочення потрібно, ще раз нагадаю, подушка, лампензель, пензлик з борсучого ворсу, ніж, спонж з ватки може бути і обов'язково листовий 24-каратний елемент золота. Обов'язково, без нього також ніяк. Коротенько, ви зрозуміли принцип. Сьогодні нанесли рисунок на основу. Так, ми його скопіювали. Ми вже почали процес золочення, ми зробили. Ми вже почали процес розпису. Почали з лик Святої Діви Марії, перейшли плавно на Ісуса. Зараз залишається нам фон ззаді залишається, який ми сьогодні постараємося за 2 години його прописати, намалювати. Залишаються нам маленькі нюанси в роботі, де треба також показати написи, деталізацію зробити. Ті всі моменти ми сьогодні з вами під час уроку візьмемо, ми їх завершимо і в кінці, коли буде підсумковий інструктаж і виставлення оцінок, роботи мають бути завершені і оцінені, і вказані обов'язково на ваші всі недоліки, тому що кожна робота має недоліки.